Перереєстрація на участь в ЗНО для абітурієнтів Криму завершена. Проте ті, які не змогли перереєструватися, можуть пройти тестування під час додаткової, а також скороченої сесії. Додаткова сесія відбудеться з четвертого по одинадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. Скорочена на кілька днів пізніше – чотирнадцятого-сімнадцятого липня. Для участі абітурієнтам необхідно перереєструватися до п'ятнадцятого червня і, відповідно, до тридцятого червня. Складатимуть ЗНО вступники з Криму і на Тернопільщині.
Ми їм створимо умови. Як правило, ці діти вибирали мовою тестування російську мову, і їм буде надано можливість скористатися зошитом, перекладом російською мовою всіх предметів, крім іноземної мови та української мови і літератури. Ми маємо достатньо приміщень і персоналу для того, щоб і їм забезпечити комфортне складання тестових завдань.
Що ж до Сходу України, то поки що ні Український центр оцінювання якості освіти, ні Донецький регіональний центр не робили жодних заяв щодо неможливості проведення ЗНО на територіях, де здійснюється антитерористична операція. На сайті Українського центру повідомляють: ми наполегливо працюємо над різними варіантами організації тестування для абітурієнтів, які проживають на вказаних територіях, для того, щоб їм було створено належні умови для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Відповідний варіант проведення зовнішнього незалежного оцінювання буде запропоновано залежно від розвитку ситуації. На сьогодні підстав для ініціювання рішення щодо відміни ЗНО для абітурієнтів, які проживають на територіях, де проводиться антитерористична операція, не вбачаємо. Проте, за повідомленнями центру, до них надходять звернення від самих абітурієнтів Донеччини і Луганщини, в яких просять складати ЗНО на території інших областей України.
Ситуація складна, дійсно, і я думаю, що Український центр, Міністерство освіти приймуть правильні рішення. Ніхто ризикувати здоров'ям і життям дітей, звичайно, що не буде. Я думаю, що до того часу, поки буде тестування, це ще лишилося буквально три тижні, буде, очевидно, ситуація покращуватися, принаймні ми би так хотіли. Ну, якщо не вдасться в окремих пунктах проводити тестування, то, очевидно, будемо діяти за сценарієм Криму.